Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади працюють за змішаною формою навчання з дотриманням вимоги перебування одночасно в закладі освіти не більше ста учнів, з дотриманням графіків, які складені в закладах освіти, і графіків відключення електроенергії. Також розпочали роботу з облаштування ще додатково дванадцяти пунктів незламності. В п'ятницю провели нараду. Сьогодні-завтра будуть завезені генератори на ці додаткові дванадцять пунктів і будемо замовляти печі буржуйки та інше обладнання, яке необхідне для цих пунктів.
Електростанції отримаєте для кожної школи, для кожного садку. Навіть там, де є, буде дві десь. І ті зауваження, які виникали на минулій неділі, ліхтарики у сховищах, керівники проінструктовані, і перш ніж дітей вести, треба, щоб з ліхтариком хтось спереді йшов. Протренуйте, як це все на практиці проходить. Ні в якому разі діти в потьомках не повинні по східцях там ходити.